Вітаємо, знову з вами зустрічаємось. Магазин тримерів trimmer.in.ua. Це магазин, який присвячений інструментам, машинки, тримери, шейвери, електробритви. І сьогодні в нас не новинка, сьогодні в нас, скажімо так, наша легенда, тример, який вже не один рік займає перші сходинки серед лідерів по продажам. Особисто в мене такий тример. Звичайно, обирав його тому, що це ще було 4 роки назад. І 4 роки назад, ну, це був класний тример. Зараз він теж класний і він теж популярний, але тим не менш, ну, вже виходять просто більш оновлені моделі від цього ж бренду з дисплеями, там, з якимись насадками, з Type-C, ну, тобто просто більш оновлені. Але тим не менш, можливо, і в цьому році цей тример ще буде займати перші сходинки. Приємна ціна, до речі, на нього. 699 гривень коштує такий тример, і він популярний. До речі, цей два брати є. Є ось такий чорний Supertrim, це VGR V-082, є ще золотистий 0,85. Ну, трішечки по статистиці 0,85 теж замовляють частенько, але я вам скажу, 0,82 не менш, ну, більш популярніший, ну, можливо, за його ось такий дизайн. Тому давайте ще раз ми оновимо в пам'яті цей тример, подивимося, що він себе представляє, поговоримо про характеристику. Значить, ну, в першу чергу, звичайно, це надійність. Тобто металевий повністю йде корпус. Тут у нас індикатор. Потужний, хороший нульовий зріз. Я особисто таким тримером, що я роблю? Я контури рівняю бороди, там вуса форму, можу збрити вуса, якщо вони мені набридли. Дуже часто я ним саме шию використовую для гоління шиї. Під нуль, без насадочки, я проходжусь повністю, забираю щетину в шиї, бо в мене шия дуже добре заростає. До речі, таким тримером і ззаді шию ми можемо, тильна сторона, де ми можемо зробити рівну лінію, тому що часто заростає шия, частіше, чим потрібно ходити до перукаря. Та, як ми знаємо, є така проблема, тому таким тримером ми це можемо робити, до речі. Ну і для коригування бороди. Тобто, якщо там насадки 1, 2, 3, звичайно, ну, я розумію, я від себе можу сказати, хотіли, щоб тут було побільше довжина зрізу насадки, але вже як є. Тобто 1, 2, 3 мм. Значить, що ми тут маємо? Ось такий в нас є ковпак для захисту механізму. Значить, чи треба його, чи не треба, це вже вирішити вам. Я скажу, я поставив ковпачок. Значить, тут механічно, він просто раз, прижали, все, ось ковпак. Ну, це в цілому це якщо особливо у вас довге волосся, ну таке, як навіть у мене, вже бажано тут поставити захист, тому що воно може просто зажовувати оце волосся в механізм, тому це захист від попадання волосся. Також, що ми дивимося далі по комплектації, якраз ми вже перейшли до комплектації, ось такий кабель USB. Він достатньо довгий, ви можете подивитись по об'єму, тобто тут такий Такий кабель він може попрацювати від мережі. Насадки 1, 2, 3 мм і мастило щітка. До речі, мастило, тут пляшечка більше середнього, тобто там інші бренди кладуть поменше мастило, меншу пляшечку. Тут вона така величенька. Тому ось такий пристрій дуже класний, задоволений за всі 4 роки. Він в мене працює до сих пір, я ним користуюсь. Планую щось поміняти, вже хочеться оновитися, але поки він в мене ще є. А також, що стосується характеристик. Ну, по-перше, зараз я зніму ковпачок, щоб вам було дуже добре видно. Ви бачите, ось оцей рухомий ніж, він тримається на гвинтах. Тобто я маю на увазі ось цей сам, оця запчастина, яка тримає рухомий ніж, вона закріплена гвинтами. Я думаю, вам тут буде видно. Звичайно, це говорить про надійність. Якщо ми говоримо якусь китайську таку дешеву no-name, китайський no-name, який підробка, там, да, якась там, яка коштує 200-300 гривень, там немає гвинтів, там воно не зрозуміло, як воно там закріплюється, чи якось просто спружина його прижимає і на цьому все, ну, не зрозуміло. Тобто тут, звичайно, оскільки на гвинтах, це, ну, як мінімум, більш надійніше виглядає. За 4 роки я хочу сказати, от теж таке питання підняти, ну, зношення ось цих лез. Ви знаєте, в мене, в принципі, таких проблем немає. Я, до речі, їх не змащував, ці ножі. Так, можливо, я помилково це, я розумію, я їх не змащував. Не змащував я ножі. Також хочу сказати, що за 4 роки, звичайно, в мене навантаження невелике. Це по 5 хвилин, там 3 рази на тиждень чи 4 по 5 хвилин, там воно там, він не був сильно навантажений, але тим не менш я ним працюю до сих пір. Тобто, на рахунок зношення, ну, за 4 роки він працює досі, знімає досі. Там, можливо, десь можуть бути такі, якісь, знаєте, десь уже покушування, тобто вже він на підході. Я відчуваю, що якщо, звичайно, це буде новий, він більш був краще брав. Ну, вже четвертий рік, вибачте. За такі гроші я вважаю, що він відробив на 100%, але все одно я ним працюю. Я можу ним працювати, все одно я ще можу, але, звичайно, вже ж, ну, нічого вічного не буває, тим паче, що, ну, з таким бюджетом, то треба розуміти. Але, тим не менш, чи пожалів я про цей вибір? Ні. Чи порекомендував би? Однозначно, я вам більше скажу, що в нас є клієнти, які ось такий тример, ну, купують регулярно, можливо, я так розумію, це майстри просто його в себе продають, рекомендують людям, а це важливо, тому що що попало, ну, вони не можуть порекомендувати, особливо, якщо це постійні клієнти. Далі, наступний момент, це те, що, ну, знову ж таки, як я на початку відео вам наголошував, тример в топі серед продаж. Тобто саме якщо категорія тримери, то він займає перші місця. Знову ж таки, це по тій причині, що є постійні клієнти, які їх беруть, але тим не менш все одно він популярний залишається. Тому, хто хоче якийсь хороший бюджетний тримерок, ось простенький, візьміть, ви не пожалієте. А ще хочу сказати на рахунок акумулятора. От чому він популярний? Значить, тут це заявлено, і я як власник такого тримера це підтверджую. Він тримає акумулятор 300 хвилин. Відповідно, я хочу сказати, що оскільки ми справді його там можемо заряджати, от я особисто його заряджаю там 2 рази на рік, то я хочу сказати, що ну, це вартує уваги, це справді дуже приємно. Це, знаєте, такі речі, ну не хочеться за ними слідкувати і думати там, заряджений, він не заряджений. Справді, просто не хочеться його там постійно слідкувати і заряджати. Хочеться просто ним працювати і все. Тому, звичайно ж, дуже велика перевага, що він постійно заряджений в мене і що я там не думаю, що там треба поставити на зарядку чи не треба. Це, звичайно, велика перевага. Час зарядки 2,5 години. Теж не треба на ніч його ставити, швидко зарядиться. Плюс можна попрацювати від мережі, якщо ви не прослідкували. Тут є індикатор. Коли буде сідати акумулятор, ну ви це помітите, бо він буде слабшати, але тут буде червоний індикатор вже. Так само і коли ви ставите на зарядку, коли пристрій зарядиться, з червоного індикатора змінюється колір на зелений. Ось все. В принципі, дуже приємний, класний надпис стильний Super Trim. Ну, задоволений. І тому, звичайно, цим відео хочу порекомендувати і вам такий пристрій. Він у нас є в наявності. Такий пристрій ви можете замовити на нашому сайті trimmer.in.ua. Я вам одразу можу в описі під відео залишити посилання на цей тример. До речі, також хочу ще раз вам нагадати, що в нас, наприклад, опис, повністю весь контент, фото, відео, це все ми робимо самі власноруч. Відповідно, ви будете впевнені, що опис відповідає дійсності, тому що на інших сайтах ну, не завжди опис достовірний, тому що він десь копіюється. Багато магазинів взагалі не мають відношення до техніки, вони просто як представники, тобто вони просто десь, ну, як це називається зараз, тобто, ну, виставляють товар і там, і все. Тобто не мають відношення до нього, вони його не знають. А ось тому, яка може бути там консультація, наскільки вона може бути хороша, це вже інше питання. Тому, звичайно, рекомендуємо співпрацювати з нами. Також у нас буде телефон гарячої лінії, Viber, Telegram. Звертайтесь, пишіть, будемо раді співпраці. Також надаємо гарантію на всю нашу техніку від магазину на рік.
Більше того, що офіційних представництв у нас немає. Тобто, якщо там якийсь ремонт, то ну, такого нема. Тобто це експрес-заміна. Тобто, якщо щось трапляється протягом року, ми просто це за свій рахунок компенсуємо і відправляємо новий товар. Отак це у нас відбувається. Тобто це експрес-заміна. Ось, тому будемо раді співпраці. Замовляйте, звертайтеся. Дякуємо, до нових зустрічей. І також підписуйтесь на цей канал, тому що тут буде ще багато цікавого, будуть тести, експерименти, будуть бренди. Тому, будь ласка, будемо раді, якщо ви на нас підпишетесь і будете за нами слідкувати.